Починаючи грати у гру Сталкер, незалежно від того, чи це Тінь Чорнобиля, чи Поклик Прип'яті, кожен з нас на початках прагнув в першу чергу покращити своє становище здобуттям кращої зброї та костюмів. І тому в цьому відео я прагну показати схованки на локації Мала Зона у грі Сталкер 2, які обов'язково варто перевірити новачкам, тим, які вперше перетнули кордони зони відчуження та потрапили в село Залісся. Вітаю, сталкери! З вами Гріф, і я починаю. Спершу я би рекомендував відвідати водонапорну вежу, що знаходиться на півночі від села. Піднявшись на гору, ви знайдете там автомат Калашникова з оптикою. Це АКМС-74 Валяна. Далі я би порекомендував новачку відвідати левітуючий елеватор, який знаходиться на півночі від Залісся. Правда, треба бути на поготові, тому що дикі звірята зони не сплять та можуть вам трохи прогулянку спортити. Отож, не відволікаючись на місцеву дичину, залазимо по сходах на елеватор та шукаємо можливість залізти на дах. Там знаходимо схованку, в якій нас чекатиме ТОС-34 та патрони до нього. Повертаючись дорогою в Залісся та маючи в руках вже вертикалку, дійшовши до цього перехрестя і повернувши направо, ви можете обстежити локацію під назвою Згубна хаща. Позаду пам'ятника ви знайдете обріз та трохи луту. На даній локації мешкають як сліпі пси, так і кабани. Тому я раджу спочатку розжитись хоча б якоюсь гладкоствольною зброєю, перш ніж з'являтися тут. Наступна схованка чекатиме нас після того, як ви візьмете квест у техніка Лінзи на пошуки пропавшої групи дігерів під назвою Зниклі. Потрапивши до підземного бункера та знайшовши рюкзак із запобіжником і встановивши його в щиток, повертаємось до дверей, які були зачинені. Тепер вони відкриті, і ви можете забрати протигаз Аврора та пістолет УДП Компакт. І далі можете продовжувати проходження квесту. Слідуюча наша зупинка – це Макове поле. В кінці виконання одноіменного квесту у вас стане вибір – віддати ікону сталкеру на прізвисько Помор або ні. У випадку, якщо ви віддасте йому ікону, то отримуєте АР-416 із тактичним руків'ям, але биту в хлам. Тому вирішувати тільки вам, як виконувати даний квест.
Після прослуховування послання від журналіста, яке з'явиться у вашому ящику для зберігання, по всій зоні активовуються його схрони. І мала зона не виняток. Перша схованка буде прямо в селі Залісся, а саме, повернувши на вулицю, яка веде на північ. Не добігаючи її кінця, повертаємо ліворуч, оббігаємо цей будинок та залазимо на його дах. Далі шукаємо, як потрапити на піт, де нас чекатиме полегшений комбез найманця та пістолет ПТМ зі скіном Моноліт. Друга ж схованка знаходиться на території комплексу «Сфера», на даху однієї з будівель, що ліворуч від головних воріт. Там буде лежати АР-416, проте теж вже зі скіном Моноліту. Але щоб дістатися до схованки, треба буде пройти щільні ряди сопівців. Потрапивши на локацію млин, шукаємо дім в центрі селища, двері якого забиті дошками. Всередині будинку ми знайдемо комбінезон дебют. Якщо коротко, це та ж сама шкірянка, але трішки покращена. Дріб'язок, але приємно. А найбільша кількість цікавих схованок знаходиться на території комплексу «Сфера». Виконуючи квест «Голка в копиці сіна», пробираючись тунелем та пройшовши до його кінця, за решіткою знайдемо схованку, в якій буде збільшений магазин до автомата Калашникова на 45 набоїв. Далі, проходячи по коридорах підземного бункеру, ми знайдемо ще комбез-дослідник, а в задній кімнаті приміщення, де в нас буде сутичка з припоєм, знайдемо ще збільшений магазин до пістолета ПТМ. Далі нас чекає центральний КПП, який розташований на півдні коло бетонної стіни кордону, яка відділяє зону від великої землі. Тут, на другому поверсі головної будівлі, можна так само знайти гвинтівку АР-416 та патрони до неї. Правда, сказати чесно, я сумніваюся в раціональності здобуття цього ствола, так як на території КПП величезна кількість військових, і щоб добратись до гвинтівки, буде витрачена велика кількість вашого ресурсу. І наостанок, рухаємось до північного КПП. В одному з ангарів ми знайдемо найманця на прізвисько Лісовик. Це той самий лісовик з чистого неба, який зі своїм загоном після супервикиду потрапив в просторовий пузир. Та після порятунку Шрамом допоміг чистонебівцям на чолі з Лебедєвим відбити Лиманськ від бандитів. На жаль, тут нам придеться його вбити. Та обшукавши, ми поповнимо свій арсенал ще одною АР-416, дідько б її забрав, та снайперською гвинтівкою СВДМ-2. Правда, у дуже пригніченому стані.
А на цьому я вже закінчуватиму свою оповідь. Напишіть в коментарях, на що цікавого знайшли ви на просторах малої зони. Дякую всім за увагу. З вами був Гріф. Бережіть себе і до зустрічі.